І ще далі ринок сьогодні в цю п'ятницю. Доброго осіннього ранку. Вже зелені помідори продають. Сок томатний, ну, дивіться. О, дивіться. А по чому сок у вас томатний? По 40 літра, да? По 40 літра. Ось помідорки по 30.
40 литра, да? 40 литров, да?
А груші почем? 60?
Ще груша є і по 40 така сама.
Понятно. Я там воно купила. Яблука ось які гарні. А яблука почем, здрасте? 40. Ой, а сливи? 35. Гарні. А помідори оці сливки такі з хвостиками.
35. Оці?
Да, здрасте.
35, 35, 35, 30, уже нема, по 20 нема.
Да.
Все
Понятно, нема. А оці ваші почем такі помідорки? 25. По 25. Ну, такие ничего, помидорки можно закатывать даже еще такие. Ой. Так. Розочки ось продають, дивіться. По чому такі у вас розочки в вазончиках? По чому?
Это по 150. Вот это все меньшенький 100.
Понятно. А с бутончиком 150.
Это вьющие.
А, вьющаяся, да?
Это вьющие розы. Это не
Я поняла.
дуже гарні. А это в кімнаті.
Зрозуміло. А отакі, здрасте, баклажани почем? 40, да? Гарні. Ось дивіться, які гарні. І перець який гарний. А перець почем? 55. По 70 оптом, да? Добре, хорошо. Кажуть, по 70 оптом буде. О, ось гриби появились. А що це за гриби?
Білий.
Білий? А чого він такий білий?
Да, ну це, бачите, вже старіші, більш-менші вибрали, а такі більші.
Ух ти, які, і по чому вони?
50, а були по 200.
А ці по 150, да? Ох, які гарні грибочки красиві. Сейчас виручки почем?
40. Свя, підожди. 40 і 25.
А і оці 25 отакі, да, здоровенні.
Да. Отакі 20, а отакі 25.
Понятно. А часник почем ще?
100 і 80. Помідори по чому?
35. 35.
100 часник, дивіться, гарний часник. Так. Ідемте далі. А сливи ваші, здрасте, по чому?
Добрий день.
По чому такі сливи?
Ой, по 35.
35. А кукурузка?
По 10.
А як вона називається? Це не добри.
Леськівська. Не Добриня, ні.
Ні, я бачу, що я люблю Добриню.
Ага.
Леськівська просто, <laughs> да, понятно. А груші оті ще по чому ваші?
По 40.
Хороші груші. По 40, да? Хороші груші. Малина. Здрасте.
Можна я тут покладу, зав'яжу огірки?
Почем малина? 180. Помідори оці я почула 60. Гарні. А яблука почем?
Ні, осіння бера.
50 і 30.
Покрупнее такой.
Хороші помідори. Так. Пошли дальше. Персики есть.
Сейчас я 8 вам найду. Сейчас я найду мені такі ціни. Скільки? Це по 80. Що це у нас за яблучки?
И почем? По 40, здрасте. По 40, да? Хорошо. Хорошо. А виноград почем ваший? Любый?
Ну, це все 100, наприклад, 60, це 80.
Понятно. А сливи такі гарні? 70. Так. Тут якась очередь стоїть. Не пойму зачем. Перці всякі. Зараз ось на перці подивимось на всякі. Ой, скільки їх тут.
Я якось бачив отакого провертають в інтернеті.
31 гривна і 40.
Хорошо.
71 гривна.
А перець в яку ціну? Оці?
100 гривень. 5 гривень штука.
5 гривень штука?
Перець 5 гривень штука.
А який самий острий?
71, 20 гривень штука.
Кароліна Ріпер.
Да.
А ці всі однакові, да?
А ці всі по 5. Ні, вони не однакові на гостроту.
Яке смішне.
І з різними присмаками вони.
Разных размеров, разные.
Вони не однакові. Ну самий гострий оцей, він 20 гривень штука. Всі отакі го 5 гривень штука.
Понятно. Зрозуміло. Так. Людно сьогодні. Погода така, якось вітряно, вітер. Не холодно, но вітер. Ой.
І все. І у мене в понеділок мовчанки 50, 35. Ось маленький.
Красиві, здрасте.
Добрий ранок.
Помідори красиві. Оці здорові почем?
40, а оці 30.
А баклажанчики почем?
30. І воно по 25 маленькі є.
Так. Зрозуміло.
Ось 40, 30.
А оті, що там у ящичку у вас?
Ну там ото всякі, по 40 і по 30. А молока нет у вас? Уже нема.
А виберіть мені ті, що такі мені сливки.
Сливок?
Да.
Багато.
Ну, пару кілограм.
Хорошо, Наташа, скільки насобираю.
По 30 оце вони, да? Добре. Пару кілограм мені більше не треба. Мені пойдет, мені треба на аджику, там не хватає.
Отака сойдет слив. Хорошо, я вибираю 2 кіло.
Добре, все, хорошо. А оцей ще такий перчик по чому у вас оцей гарний?
Добре. Оце 50.
Оце Леся, ото такий з хвостиками, да.
Оце Леся, да, оце Леся.
Да. Угу, добре, вибирайте, хорошо.
Хорошо, вибираю.
А оцей такий перець, оцей.
Хай буде, я ще помідори.
Галя, оцей ось, оцей.
Ото воно однакове. І то, і то.
А, однаковий по одній ціні, да?
Да. 8 на 4.
Так, все, зрозуміло. Тут все, дивіться. Ой, який перець гарний. По 50 гривень чи щось таке. Здрасте, а виноград почем ваший?
100 гривень.
Любой?
Любий.
Любий.
Пробуйте, який подобається.
А оцей як називається оцей?
Це талісман.
Талісман?
Він же Кеша один.
А, оце Кеша. Я Кеша знаю такий виноград. Оце він, да?
Да. Будете пробувати?
А чо? Ні, пробувати не буду. А чого його називають талісман? Я знаю, що це Кеша.
Ну, Кеша, є багато кеш, але основна назва його це талісман.
А, понятно. Все, я зрозуміла. Дякую. Тепер буду знати. Просто буду знати.
Вітер сьогодні якийсь такий незрозумілий. Хоча люди так, хто як одіті.
Девушка, сметана є?
Так, щас я. Доброго ранку.
Немає, немає, не несу.
Ноги ось які. Ну, продавці зайняті, ну не можу я в них питати, коли. М'ясо красиве. Ну, зараз подивлюсь, у кого спитаю, у когось спитаю. Дивіться, всі зайняті. Я не можу так людей відвлікати, вони сердяться. Ну, тут, як завжди, не пройдеш. Не проедешь.
Ну така не
Господи Боже. І ще й собака прийшла на базар.
Кітічка, ти чайку ще хочеш?
Доброго ранку. Таня есть?
Здравствуйте, здравствуйте. Немає, ви ж в прошлый раз не приходили.
А просто забула, Танечка.
А, я поняла, буду вас звати.
А я понадіялась, що є, немає, да?
У нас зразу люди раз, раз і все.
Понятно.
Кусочок такий.
Гарне м'ясо таке, да?
Що це? Що це?
Задок.
Кусочок тільки од нього?
Кусок задка остав.
Давай мені окинь його. От впав прямо.
60 гривень.
Я не знаю. А, да, наверное, з того ж і одрізала. Що ж я одрізала ті гілки?
Так, ну зайняті продавці.
А що ти будеш з ним робити? Жарить?
Котам
На метр.
Не пошли б вони ті коти.
везет котам.
Ну, є же ж коти такі, як живуть на дворі, а є такі, що не по 100 доларів, як об'яснити?
Да. Я поняла. Надо своему котейке, понятно.
Що їм треба борщ зажарений варити.
Да.
190 гривень.
Понятно. Здрасте.
Доброго дня.
Почем ваше сало?
Сало 300 гривень, те, що без м'яса. І вже закінчується.
Оце, бачите, 300 гривень.
Ні, ну це тоненьке, в мене було і товсте сало. Сало розібрало.
Понятно.
Скільки
Бачите,
Коротше, буде там тобі
годин?
порозбирали.
50 і тут, коротше, буде тобі 100 гривень.
Ну, 8:30 десь. Да.
Надо хоча б на 7 прийти.
На 7 часов надо приходить за хорошим салом.
І чай мені
Добре, зрозуміли.
Сало в них дуже добре.
Ну, конечно, добре, да.
80.
Так. Добре. Немає сиру у Тані. А я прошлый раз забула, ну надо же таке. Так, добре. Хотіла так сиру цього курортного купити. А він мені дуже-дуже подобається. Він смачненький. Я люблю такі сири. Добрий ранок. Сливи, звісно, красиві. Почем сливи?
30 і 45.
Оті 30, 45. Дивіться, які гарні сливи. Помідорки.
Сейчас посмотрим, что тут еще есть. Уже соленья девочки роблять, бачите? Молодці дівчатка. Все роблять.
Берите персик.
Яблучка.
Персик серьезно вкусный, по 80 гривен, недорогой.
Ну, занята вона, не можу спитати. А яблучка почем?
Яблочко 50.
Красиві яблучка. А груші? Груші, грушки.
50.
50. Все 50. И персик, он сейчас покажу, який по 80. Он хороший. По 80 гривен.
100, ой, подождите, 80 и 30, 110.
А помидоры?
35, 40. Ну, там есть дешевше, есть трохи там по 25.
Ну, там есть и по 25. Сейчас я покажу. Кому надо по 25, ось тут, будь ласка. Вон такі помідори оці по 25. Хорошие помидоры. На аджику, на сок, там кому на что. Ну, на переработку, короче. Картошка хороша. Не знаю, сейчас спитаю почем. А це гриби вже чи що воно? Да, шампиньоны уже есть. А картошечка почем красиво?
25 Розара, дуже добре.
Розара, то Розара, да? Ото, да? По 25 гривен, чули? Персики шикарні. А оці, що крупнее, почем персики? Оці по 100. Ті, що мельче, такі самые, по 80.
По 80 вообще добре.
А шампиньончики? 140. Тут ось сир і молоко. Але тут люди, я не буду питати. Ну, наверное, так як скрізь. По 35 молоко і по 180 сир. Так, добре. А я ж так понадіялась, що я сир куплю, і що? Сейчас піду в палатку спитаю. Здрасте, здрасте. Почем малина?
200.
200. А уже 300, да?
300. Так уже її нема. Ви по всьому базару пройшли, бачили в когось?
Ну да. На центральному була, то бачила.
Ні, тут.
Ні, не бачила. Там бачила, да, тут і. І кукурузка он 15, дивіться, яка гарна. А яблука так вообще шикарні. Красивенні, а ці ось 50, Слава.
А грушки почем?
60. Лісова красуня.
Лісова красунка. Так, медовий хруст. 50. Сейчас сюда сир якийсь мені надо купити.
75, а оце 4, 7, 5, а це 90. Оце у вас буде 165.
А сир який у вас?
Стоит очередь. Моего сыра еще не привезли. Томат и базилик. Ну ладно. Собака тоже на рынок пришла.
Добрий день.
Все есть. А это что-то новенькое, да?
Да.
Что это?
Це тістечка на основі Ферреро і Рафаело.
Ух ты, и почем они?
95 штучок.
Оце такий кружок, колобок, да? Хорошо. Так, а чим вони отличаються? Що?
Це більш кокосовий смак, а тут більш горіхово-шоколадний.
А, все зрозуміло. Хай продається 90 гривень штучка. Понятно. Сейчас ще по цій стороні пройдемо, по другій. Все. А по чому обліпіха?
70 гривень.
Стаканчик 70 гривень, а кілограм?
200.
200. Кілограм 200.
Понимаешь, как?
Биток без кости, це я так почула, 280. Трошки і на базарі м'ясо подорожчало, але не така ціна, як у м'ясорубки. М'ясорубки то вже зовсім там. По чому? По 80 гривень ось такий виноград. Хороший. По 80 гривень.
Хорошее ласковое солнышко и ветерок. А малина почем ваша?
200 гривень кілограм.
200 гривень кілограм. А винограду такий красивий.
По 100 гривень.
Пожалуйста, по 100 гривень. Виноград подешевшав. І по 80, і по 60 я бачила. І по 100. Так що я зараз підійду. Ой. Ось квіти які гарні. Так.
Ще пройдемо, подивимось.
Ми вже ціни знаємо, да, то просто дивіться. Сливи зараз ще хочу показати. Дивіться. Ой, немає як. Ой, Господи.
А дайте я прийду.
Добрий. А по чому оці такі президент?
45 гривень.
Вони солодкі чи з кислинкою? З кислинкою, да? Ні, я з кислинкою не хочу. То я вже не питаю ціни, бо вже ж все спитали, да? Так. Я просто показую, що є на ринку, і все. Все є. Все є. Зелені помідори по 30 гривень. Ой, хто там їде ззаді мене? О, все. Дякую, що були зі мною, пройшлись по ринку.
Я вертаюсь назад, забираю свої покупки і йду додому, буду робити аджику. Или називаю я її не аджикою, то я так сказала аджику, а овощная ікра. Всім гарного дня, приємних наступаючих вихідних, хорошої погоди, доброго настрою. Все буде добре. Дякую, що були зі мною. З вами була Наташа.